Зрілості, навпаки, може бути джерелом фінансування. Є отака цікава е, формула корпорації Du Pont. Е, от, розроблена аналітиками фірми Du Pont, теж, дуже, до речі, дуже цікава фірма. От, Du Pont, вона заснована, бачите, ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя, може, фактично от, на початку, десь там в кінці вісімнадцятого сторіччя. Що таке? У мене не працює ця кнопочка. От, ем, е, да, як виробник пороху, що цікаво. І назва, як бачите, французькою пишеться. Але поступово зараз це американський концерн, міжнародна така корпорація, знаходиться в Америці. Не пам'ятаю, в якому місті штаб-квартира, це не, не так суттєво. Але що от у них цікаво є в їх, а, до речі, що цікаво є в їхньому, їхньому виробництві, оскільки це хімічний концерн, то вони, крім того, що вони працюють на зброю, звісно, військово-промисловий комплекс. От вони тут багато заробляють, а військово-промисловий комплекс, власне кажучи, один із високорентабельних галузей промисловості, мабуть, високорентабельною такою ж галузю промисловості, а може ще вищою, мабуть, все-таки все ще вищою є фарм, фармацевтичні, значить, компанії, препарати, да, ну, в тому числі і виробництво, скажімо, наркотичних речовин, ну, вважається, що виробництво наркотиків, да, теж, теж високодохідна, високорентабельна вид діяльності. Ну, якщо це все-таки, може, не, не стільки легальний бізнес, а от фармко, фарм, фармацевтичний бізнес – це легальний бізнес і теж високодохідний. Так от теж вони, крім пороху, вони ще виготовляють і кевлар, оці от кевларове волокно, кевларові, ну, фактично складові бронежилетів, да, тих от захисних, захисні ще тканини оці. Ну, багато що, звісно, вони виробляють, через те ж вони і корпорація. Так от, відносно їхнього моделі цієї, що ми з економічної точки зору розглядаємо співвідношення між показниками рентабельності активів, рентабельності продаж і оборотності активів. От ви, мабуть, чули такий вираз, що фірма працює на оборотах, та чи інша фірма працює на оборотах, кажуть. Що це означає? Це означає, що вона, як правило, має не дуже велику ціну, ну, тобто ви коли дивитесь, заходите, ви знаєте, що ця продукція не дуже там дорога, може бути навпаки, достатньо дешева, ну, є такі магазини, які, які працюють як дискаунтери, тобто магазини із знижками. Ну, от, наприклад, за цією моделлю працює А Т Б. От А Т Б магазин дискаунтер, ви ж, ну, ми з вами ж користуємось, я сподіваюся, магазином А Т Б. І що в ньому тут такого цікавого, в мага-, е, ну, точніше, ви ж, мабуть, побачили, да, модель відрізняється А Т Б. Чому вони, е, у них там, скажімо, відносно низький рівень, ну, може, не найнижчий, понятно, що це не, не зовсім магазин-склад, це не зовсім такий вже, е, там, але, ну, відносно низький рівень цін. От, мабуть, у місті і дешевшого і не, за-, і не, і не знайдеш. От, і ідея, очевидно, магазину, як ви розумієте, вона полягає в тому, що вони економлять на от витратах обертання, на операційних витратах, е, існування магазину. Ви бачите, що якщо порівняти Сільпо і А Т Б, да, от схожі, звісно, що це теж і то, і то супермаркети вважається, от, але, ну, взагалі, Сільпо гіпермаркет, бо в нього площі е, більші там уже, скажімо так, а там десь ще й великі є, там Ле Сільпо, так і так далі. Тобто інша трошки модель і ще більше. Але м, в чому от особливість, скажімо, що в Сільпо, ви бачите, тут і нарізають, і зважують, ну і крім того, що в них там є ще й власне виробництво, під такою торговою маркою вони теж продають щось. І, ну, що там іще, обслуговують якось споживача там вам і, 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 і запакують, і наріжуть, і зважуть, і, а, навіть там рибу почистять, у них ж там іще є, що ми з задоволенням вам її почистимо, ну, звісно, не безкоштовно. От, я, до речі, ні разу не чистила в них рибу, ну, але, мабуть, таке є. Ну, кулінарія, звісно, але основне, що от це обслуговування, да, і, відповідно, це обслуговування, воно ви-, передбачає більші витрати на персонал, тому що там стає продавець, який безпосередньо займається обслуговуванням, ну, коли немає покупців, він щось там інше робить, мабуть, нарізає, зважує, запаковує, але все одно цей от процес іде. І, і ми, ви, мабуть, звернули увагу, що в А Т Б такого нема, вони в основному торгують уже розфасованою, запакованою продукцією, яка запакована на виробництві. Тобто безпосередньо у магазині нічого такого вони не роблять, ну, дуже мало. Там у них є, останнім часом, до речі, з'явилась оця от кондитерка, яку можна зважити самому на, на вагах, в, в пакетиках, значить, там покласти в пакетик, зважити, з-, з-, запакувати, прийти на касу, там уже розрахуватися. Але і то те в них так недавно з'явилося, але це фактично самообслуговування, ви самі собі це робите, зважуєте. От, е, і, відповідно, це знижує от оце таке ус-, устремління не продавати ту продукцію, яку треба різати і зважувати, це знижує їхні витрати на одиницю продукції. Це сприяє тому, що їхні витрати стають меншими.
відповідно, вони можуть дозволити собі нижчий рівень цін. Ну, тут у них, звісно, а раз нижчий рівень цін, це приводить до зростання оборотності, да, до більшого обороту. Ну і навіть якби у них там і не був нижчий рівень витрат, а вони просто б закладали нижчий, нижчий рівень рентабельності продаж. От є таке поняття, як рентабельність продаж. Рентабельність продаж, це, точніше, це один із показників рентабельності, не просто поняття, звісно, а один із показників рентабельності, який визначається як відношення от рентабельність продаж прибутку від реалізації до чистого доходу від реалізації. Ну, тут формула зображена також ен пе, чистий прибуток, ен пе на S, S продажі, S обсяги продажу, S sales англійською, sales, тому S продажі, чистий прибуток, net profit, тому ен пе, чистий прибуток до продаж, до обсягу продаж це буде рентабельність продаж, продажі на активи це буде коефіцієнт оборотності. І залежність тут полягає в тому, що із зростанням коефіцієнту оборотності цієї от другої складової, ем, можна, да, от, я думаю, що ж таке, я сама виділила зеленим і тепер не бачу. Із зростанням другої складової от коефіцієнту оборотності, навіть за незмінної рентабельності продаж, тобто достатньо низького рівня цін, за, за, за незмінної рентабельності продаж, рентабельність активів буде мати позитивну величину, буде мати зростання, буде зростати. Ну, звісно, що вона буде мати позитивну, позитивну динаміку, мається на увазі, позитивну динаміку зростання. Ця модель, ця схема зростання рентабельності активів при, зрос-, при незмінній рентабельності продаж, але при зростанні коефіцієнта оборотності, вона працює в будь-якому випадку і навіть працює і тоді, коли рентабельність продаж буде від'ємною. Тільки в такому випадку ми отримаємо не збільшення рентабельності, а збільшення збитків. Тобто для того, щоб все ж таки оця схема, ця модель приносила позитивне значення для самого підприємства, позитивно відображалась на його рентабельності, треба, щоб рентабельність продаж була хоч трошечки, щоб продукція була хоч трошечки прибутковою, ці от продажі були хоч, значить, невеликі, приносили прибуток. Тобто, якщо ми ставимо не дуже високу націнку, але запаси у нас швиденько продаються, ми їх швиденько поповнюємо, то це називається, що підприємство працює на оборотах. І поки там наші конкуренти продають один товар, але вони на нього по високій ціні, ми отут швиденько продаємо вже тут три обороти, три рази продали запаси, три рази їх привезли і тричі продали, встановлюючи невелику націнку, але за рахунок коефіцієнту оборотності. Тобто загальна сума, загальна маса прибутку буде в результаті така ж сама, як і у тих, хто продав один товар, але з великою націнкою, тільки ж його треба ще продати.
От, ну і тому, е, звісно, що моделі підприємств різні. Ну, відповідно, що логічно подумати, що, мабуть, продукцію вони повинні продавати різну, і ті, що то продають з високою націнкою, очевидно, повинні орієнтуватись на якусь таку ексклюзивну, яку не продають дешево, бо інакше, інакше у нас не вийде, ця, ці моделі не будуть працювати. Ну, або там випадково, скажімо, це ж не, не, це тоді вже не, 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 ну, скажімо, не масовий ефект. Що ще? У нас визначення оптимального обсягу виробництва на основі аналізу витрат. Тут, ну, тут досить така, може, о, роз'їхалась, на жаль. Надо буде мені перезавантажити тут. Чому, бачите, порвало, порвало малюнок. <laughs> Порвало малюнок залежності між середніми витратами та граничними витратами. Ну, може, вам тут на це не будемо зациклюватись, бо мало часу, вам цього і не треба. Я маю на увазі, всім то треба, але от, вообще говоря, конечно, ми видаємо однакові дипломи, що стаціонару, що заочникам. Ну, що ж, просто заочникам нема коли, вони самі мають з цим ознайомитись, але нас цікавить от що. От давайте ми все-таки на, на цьому звернемо увагу, ось на що. Що ми шукаємо найкращу динаміку, найбільш оптимальну от величину обсягу виробництва. Тобто, що таке оптимальний обсяг виробництва? Це той, який дозволяє отримати найбільший прибуток. А найбільший прибуток у нас, ми підбираємо таку динаміку витрат і таку динаміку доходу, ну тут зображено total revenue, тобто загальний доход літерами Т Р, загальний доход, total revenue, і загальні витрати, total cost, загальні витрати. От в найбільшій мірі тут, де от відрізняються, ем, де найбільша різниця, от правильно сказати, де найбільша різниця на графіку, найбільша відстань між загальними витратами і загальними, загальними доходами, вибачте, і загальними витратами. Значить, в такій точці, такому, за такого обсягу виробництва ми отримаємо найбільший прибуток. І таким чином ми тепер на основі цих от динаміки витрат поступово наближаємось до умов максимізації нашого прибутку. А які ж це умови максимізації прибутку? Е, ну, це, взагалі-то, рівність граничного доходу граничним витратам. Ну, я думаю, може, вам цього Важко буде, не, не всі, не всі знають, що таке граничні доходи, граничні витрати. Тобто доходи на наступну одиницю продукції, витрати на наступну одиницю продукції, доходи з наступної одиниці продукції, витрати з наступної одиниці продукції. Тобто оця от рівність граничного доходу граничним витратам, вона, власне кажучи, вказує на оцю от найкращу точку, на оцей от найбільш оптимальний обсяг виробництва, от, який е, у нас дозволить забезпечити максимальний прибуток. Бачите, ми тепер от з'являється у нас таке поняття, як точка. Точка. Е, і інколи говорять точка беззбитковості, от теж згадую точку беззбитковості, до речі, де вона у нас тут? Е, от, точка беззбитковості наступним питанням у нас іде. Але точка беззбитковості – це не тільки, ну, от, не тільки якась точка, навіть не стільки точка в просторі чи точка на кривій, от такий от поширений переклад цього виразу, тому що з англійської називається break-even point, от, точка, да, break-even point, ось вона, ця точка беззбитковості. Але у економічному розумінні або з точки зору діяльності підприємства, це все ж таки обсяг діяльності. Тобто, да, точка поширене таке поняття, але все-таки ми повинні розуміти з вами, що точка беззбитковості – це такий обсяг діяльності, який дозволяє отримати доходи, які покривають усю суму витрат. Ну, фактично, ми тут в, за цього обсягу ми не отримаємо прибутку. Ми тільки що з вами говорили, що оптимальний обсяг для підприємства – це той, який забезпечує максимальний прибуток. Але все ж таки точка беззбитковості – це якийсь критичний обсяг підприємства. Да? Це такий обсяг підприємства, нижче якого не варто опускатися. Тобто оце от цей мінімальний, фактично, мінімально допустимий обсяг діяльності, який дозволяє підприємству взагалі існувати. Тому точка беззбитковості.